Алоха. Вдох. Відчуйте, як на видосі ваше тіло повністю розслабляється. Ваші клітини отримують програму розслаблення. Відкриваються рецептори, і ви знаєте, як це приймати розслаблення, як бути розслабленою для себе, як дозволяти розслаблятися іншим людям, і як це отримувати розслаблення від інших людей. Глибокий вдох і відчуйте, як відкривається ваше серце. З'єднайтесь з енергією творення, вашою силою, енергією землі. І починаємо. Я дуже багато отримую, щоб лише дякувати собі. Мені дуже багато дали батьки, щоб тільки дякувати собі. Мені дуже багато дав Бог, щоб тільки дякувати собі. Мені дуже багато дали люди, щоб тільки дякувати собі. Мені багато дали діти, щоб тільки дякувати собі. Мені багато дає життя, щоб тільки дякувати собі. Мені дуже багато дають інструменти, щоб тільки дякувати собі. Мені дуже багато дають предки, батьки, Бог, люди, щоб тільки дякувати собі і чекати подяки для себе. Вона є, ця вдячність, тож мені не потрібна ця вдячність. Мені не потрібно її викликати до себе. Мені не потрібна потреба бути вдячною. На першому плані все те і всі ті, хто дав, і я отримала. І я це бачу, усвідомлюю і отримую. І все це в цьому моменті. Я вдячна всім і всьому. І я бачу, як це дає результати. А це означає, що я отримую даючих людей і ситуації. І відбувається відповідна дія. Зробіть глибокий вдох і відчуйте, як перепрограмовується мозок. Ви стаєте людиною, яка не шукає вдячності. Ви стаєте діючою людиною, яка бачить, що вона дуже багато отримує. І ще раз вдох і видох. І поступово переходимо на трансформацію страху втрати грошей і багатства. Знову вдох і видох. Усвідомте, зніміть усі хвилювання, додайте простоти, легкості, щоб все відпустити, щоб відпустити все, що не служить, і приймати все те, що потрібно.
Жити без зациклення на труднощах, бо трудність зациклюватися на грошах, багатстві, на дорогому – це і приводить до бідності, це і приводить до втрати. А наше завдання – вийти на рівень придбання. Бачу лише те, що придбаю, що отримую. Я така, яка я є. Глибокий вдох і на видосі концентруєтесь. Я знаходжу ті багатства, що в мене є, і вони мені дорогі. В думках віддаємо всі багатства і найдорожче віддаємо Богу. І обдумуємо, що все належить Богу. Дім, накопичення, дорогі люди, діти. Вони не мої. Не присвоїти собі, бо там его, а там, де его, там боляче. Все, що в мене є, божественне. Все прийшло і проявляється по волі божественній. І тільки завдяки цьому воно проявлено у світі, не по моїй волі. Я забуваю его. Все божественне проявлення, божественна енергія. Саме це божественна енергія розділяє зі мною. Вона розділяє зі мною багатство, творчість. Я свідок, я відчуваю себе учасником. Відчуваю, як часто божественна енергія розділяє зі мною багатство і дає відчуття мені, що все це моє. Наскільки Бог щедрий, що я думаю, що все моє. Ось така в нього щедрість. Я це бачу, розумію, обдумую. Я обдумую божественну щедрість, щедрість того, що я вмію приймати. Визнаю це. Боже, який ти щедрий, наскільки сильна божественна віддача, що я просто приймаю дари життя і сприймаю, що це моє. І це є присутнє в моєму житті, поки твоя воля розділяти зі мною цей досвід. Я з тобою в безкінечному процесі і знаю, що інше багатство ти будеш зі мною розділяти. Що б не приходило у моє життя, воно все з божественною енергією, через різні прояви, і це так чудово. Все розділяється і входить у моє життя. Це не моє, воно не може приклеїтися назавжди бути моїм. Ти дав найдорожче, яке завжди, назавжди зі мною, життя. А це все багатство в цьому процесі. Тому я не зациклююсь, я відпускаю. Просто зараз пропрацьовую всі процеси, які побуджують мій егоїзм.
І тільки через мій егоїзм у мене може бути біль. Можуть бути труднощі, тому я своєчасно обдумую свій егоїзм. Значить, я його бачу, я його очищаю. І ці процеси допомагають мені ставати легкою, ще чистішою, більш світлою, зі здатністю приймати та відпускати, обходячи такі можливості, як страждання і біль. Тому такі прояви обходять мене. Я дивлюся на все, що маю, і розумію, що все це твоє божественне проявлення, і обдумую це. І в цьому моменті в мене розчиняється его. Так, можливо. Можливо, це не просто визнавати, але я маю намір у цьому бути і обдумую, що все це твоє божественна енергія, і мільйонний бізнес, мільйонні накопичення – це все твоє. І якщо на це твоя воля розділити твої багатства в цьому прояві, я буду лише щаслива, розуміючи, що цей процес, коли ти мені даєш, він дуже радісний. І я завжди бачу, коли ти мені даєш, як ти зі мною розділяєш, бачу придбання, які отримую. Адже я та, яка живе у всесвіті, який ти створив, і продовжуєш керувати і спостерігати, і дозволяти цим глобальним процесам відбуватися. І я бачу всі багатства і придбання, які ти мені посилаєш, і я благодарую і гроші, які ти мені даєш. Я в тому ж моменті і відпускаю, розуміючи, що вони твої. І так, можливо, мені зараз непросто, але я відклеюю від себе бідність, жадність, бажання присвоювати. Це ж неможливо присвоїти божественні можливості. Це ж неможливо присвоїти божественне проявлення. Я не хочу цього робити. Я усвідомлюю і знаходжусь у цьому процесі. Допоможи мені своєю силою бути в процесі легкості, радості, розділяти твої дари і можливості. Існує життя, і це твоє життя, яке ти мені дав і відкрив. Тому я і життя своє не хочу присвоювати, і тіло, в якому знаходжуся, воно не моє, воно твоє. І я з любов'ю і повагою відношуся до всього, що ти створюєш. Я сиджу і обдумую, щоб не було в мене таких моментів, страхів, що я боюся все втратити.
Бо це неможливо втратити. Адже в глибині душі і так все втрачено, адже воно і не було ніколи в моєму придбанні. Втрачати немає чого, лише отримувати. Укріпи мою свідомість в цьому обдумуванні. Зробіть глибокий вдох і видох, і відчуйте, як трансформація наповнює все ваше тіло, кожну клітинку, все ваше енергоінформаційний простір, вашу ауру наповнює кожен енергетичний центр. І відбувається миттєва трансформація страху втрати, і відкриваються ваші надможливості пропускати божественну енергію з усіма дарами багатства, грошима, мільйонним бізнесом. І відкривається ваше щастя, тобто чеснота щастя, що ви щаслива, що ви знаєте, як дарувати щастя іншим людям і як це отримувати щастя від інших людей і від божественної енергії. І активується відчуття щастя, що через вас так красиво проявляється божественна енергія, проявляється божественна любов. Нема чого втрачати, адже втрат не існує. Все, що приходить від Бога, і все йде до Бога.